Сумерсет Моем Принцеса Вереснянка. У короля Сіаму народжувались самі доньки, і він щоразу змінював їм імена. Коли їх стало вже вісім, король згадав про дванадцять місяців і назвав своїх дочок Січнянкою, Лютнянкою, Березнянкою, восьму назвав Серпнянкою. А коли народилася ще одна. Їй дали ім'я Вереснянка. Принцеси, яким раз у раз змінювали імена, виросли злі і дратівливі, і тільки найменшенька вереснянка мала лагідну вдачу і була чарівною дівчинкою. Одного року король подарував кожній своїй доньці гарного зеленого папугу в золотій клітці. Незабаром всі папуги могли вимовити амською мовою. Боже, бережи короля! Якось уранці принцеса Вереснянка зайшла привітатись із своїм папугою і побачила, що він лежить мертвий на дні золотої клітки. Дівчинка заридала і гірко плакала аж до вечора. Вона ще плакала, як раптом побачила, що до неї в кімнату залетіла маленька пташка. Здивована принцеса підвелась і сіла в ліжку. Пташка заспівала чудову пісеньку про озеро, про верби, що задивились на себе у спокійній воді, і про золоту рибку, яка плавала між гіллям, віддзеркаленим у озері. Яка гарна твоя пісенька! Дівчинка навіть перестала плакати. Маленька пташка вклонилась, бо артисти, звичайно, мають гарні манери. Чи не візьмеш ти мене замість папуги?» – раптом спитала пташка. Правда, я не така гарна, але в мене набагато кращий голос. Принцеса аж рученятами сплеснула від задоволення. Тоді пташка стрибнула на краєчок ліжка і заспівала їй колискову. Вранці, прокинувшись, Береснянка почувала себе щасливою. Фрейліни принесли сніданок. Пташка почала дзюбати рис просто з рук принцеси. Я хочу показати тебе своїм сестрам. Дівчинка виставила пальчик, пташка злетіла і сіла на нього. Принцеса обійшла всіх сестер, почавши з найстаршої січнянки. Так велів придворний етикет. Пташка кожній співала нову пісню. Принцеси від заздрощів вкрай роздратувалися, а їхні папуги усі понасуплювалися. Порадившись між собою, сестри прийшли до Вереснянки і сіли навкруги неї, підібгавши ноги, які належать сіамським принцесам. Ми зібрали гроші. І хочемо купити тобі папугу. Але я вже маю пташку, яка тішить мене чудовим співом. Навіщо мені той папуга? Яка ж це твоя пташка? пирхаючи, мовили сестри. Коли вона літає, куди їй заманеться? От і зараз, де він твій Соловейко? Він полетів навідати своїх родичів. Послухай нашої поради. Посади його в клітку, і тоді він належатиме тільки тобі. Але мені подобається, як він вільно літає, сказала Вереснянка. Сестри вийшли, а стривожена дівчинка лишилась сама. Їй здавалося, що соловейка нема дуже довго. О, швидше б він повернувся і сидів біля неї у золотій клітці. Дівчинка не помітила. Як соловейко залетів у вікно і сів їй на плечі. Я дуже поспішав, бо знав, що ти будеш хвилюватися. Вереснянка вирішила більше не ризикувати. Взяла соловейка в долоню, відчуваючи биття його маленького серця, посадила в клітку і швиденько зачинила дверцята. Це що, жарт? Ні, уночі тут блукатимуть коти. І в клітці тобі буде безпечніше. Ну, гаразд, нехай буде так, але вранці ти мене випустиш. Соловей космачно повечеряв і заспівав, але раптом замовк Не хочеться мені чогось співати сьогодні. Заховав голівку під крильце і міцно заснув. Вранці дівчинку розбудив голос пташки. Принцесо, прокинься, відчини клітку, випусти мене, я політаю, але ж тобі тут краще, тобі ні про що не треба турбуватись. Випусти мене, випусти. Соловейко спробував протиснутись між гратами клітки. Потім почав битися в дверцята. Не будь таким дурненьким, умовляла вереснянка. Я посадила тебе в клітку. Тому що дуже люблю тебе, забудь про всі свої турботи і заспівай. Як я можу співати? Я хочу побачити дерева, озеро і зелені поля. Я братиму тебе на прогулянку щодня. Я хочу, щоб ти був щасливий. Принцеса взяла клітку і рушила до озера. Повернувшись, Вереснянка дала Соловейкові вечерю. Та він і не доторкнувся до їжі. Принцеса занепокоїлась і кинулась за порадою до старших сестер. Не поступайся, сказали вони. Наступного дня вона прокинулась і бадьорим голосом привіталася Соловейко. Проте відповіді не було. Соловейко лежав на дні золотої клітки із заплющеними очима. Дівчинка взяла його в руку. Прокинься, моя люба пташко. Вереснянка гірко заплакала. Її гарячі сльози капали на соловейка. Він розплющив очі і вже не побачив перед собою золотих град. Зрозумій, я не можу співати в неволі, а як я не співатиму, я помру. Дівчинка схлипнула знову. Тоді ти вільний. Мовила вона, літай собі, я дам тобі змогу бути щасливим по твоєму. Принцеса розчинила вікно. Я прилечу, бо я люблю тебе, моя маленька принцесо. Я співатиму тобі найкращих пісень. Соловейко змахнув крильцями і полетів усе вище і вище, аж поки розтану у Блакиті. А Вереснянка залилася сльозами, бо дуже нелегко поступатися своїм щастям навіть задля щастя тих, кого ти любиш. Коли ж її сестри про все дізналися, вони почали глузувати з неї і сказали, що Соловейко вже ніколи не повернеться. Та він щоразу повертався, сідав на плечі юної вереснянки, весело дзьобав з її долонь. І співав неймовірно гарних пісень. Принцеса залишала своє вікно розчиненим і вдень, і вночі, щоб соловейку міг залітати в її кімнату, коли йому заманеться. Це було і для неї дуже корисно, вона стала гарна, прегарна. Як надійшов її час, Вереснянка вийшла заміж за короля сусідньої держави. І поїхала до свого судченого на білому слоні. А її лихі сестри ніколи не спали з відчиненими вікнами і нікому не робили добра, тому виросли бридкими і злючими. Їх повіддавали за королівських радників, а в посах кожна дістала лише по фунту чаю та по сіамському коту. Кінець.